Найшвидший спосіб стати підприємцем, не виходячи з дому, це відкрити ФОП у порталі Дія. Мене звати Вікторія, і у цьому відео я розкажу, як зробити це всього за декілька хвилин. А ви поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися, бо команда buhua робить навіть найскладніші речі простими і зрозумілими. Отож, поїхали! Для реєстрації вам потрібно індивідуальний податковий номер та Дія, підпис або інший КЕП, тобто ключ електронного підпису. І тепер можемо переходити до відкриття ФОП. У пошуковій системі Google, до прикладу, прописуємо Дія ФОП і переходимо за посиланням «Автоматична реєстрація ФОП». Перед собою бачимо «Автоматична реєстрація ФОП» і натискаємо на кнопку «Подати заяву». Тепер потрібно авторизуватися. Це можна зробити з Банк ай ді або ж іншими способами, які вказані нижче: Дія підпис, файловий ключ або апаратний ключ. Тут вже залежить від зручності для кожного. Ми ж обираємо авторизацію за допомогою файлового ключа. Іншими словами, Е Ц П – електронний цифровий підпис. Якщо такого у вас немає, ми залишили в описі коротку інструкцію із посиланням, як його отримати. А якщо все ж маєте файловий ключ, тоді обираєте його на своєму комп'ютері і вводите до цього файлу пароль. Тепер потрібно просто уважно слідувати вказівкам на екрані. Крім того, на кожному кроці будуть підказки від порталу Дія. Від коректності введення даних до вибору кведів і системи оподаткування. Першим кроком до фактичного відкриття ФОП є надання інформації про громадянство та адресу реєстрації. Якщо громадянство підтягнулося неправильно, обираємо самостійно і вказуємо адресу реєстрації ФОП. Відразу система автоматом підтягує адресу вашої прописки, яку ви вказали при реєстрації, але можна вказати іншу адресу. Ідемо далі. Крок другий. Обираємо КВЕД – вид вашої економічної діяльності. Основний КВЕД, а за бажанням вказуємо додаткові, закон наразі не обмежує кількість, яку можна обрати. При виборі головне відобразити суть вашої діяльності. Якщо ви вагаєтеся, який КВЕД правильно обрати, перейдіть за підказками на екрані праворуч або запишіться на консультацію до бухгалтера, залишивши заявку на нашому сайті. Крок третій. Вказуємо, чи вели підприємницьку діяльність на спрощеній системі оподаткування у цьому році. Крок четвертий. Обираємо систему оподаткування. Дія вже нам дає детальний опис про загальну чи спрощену систему. За потреби також можна звернутися за консультацією до buhua, аби обрати вигідний тип і безпосередню групу для вас. Йдемо далі. П'ятий крок. Вибираємо місце провадження господарської діяльності. Якщо ви працюєте онлайн, то можна ставити у межах всієї території України. Якщо ж ми говоримо про офлайн-магазин, то потрібно зазначити адресу приміщення, звідки здійснюється діяльність.
Останніми кроками є перевірка та дозаповнення даних. І все, ви майже ФОП. Вказуємо номер телефону та електронну пошту. Цього достатньо і перевіряємо. Натискаємо далі, і система автоматично формує заяву. Одна її частина для держреєстратора, щоб зареєструвати ФОП, інша для податкової, щоб стати платником єдиного податку. Уважно перевіряємо усе, за бажанням можете її завантажити та роздрукувати. Якщо все правильно, то натискаємо «Підписати» і «Надіслати». Накладаємо знову електронний підпис, як було при авторизації. Обираєте зручний для вас спосіб – файловий ключ, апаратний ключ або Дія-підпис. І як тільки підпишете документи, через один-два дні ваш ФОП офіційно з'явиться в реєстрі. Інформація про успішне відкриття ФОП прийде на імейл, або ви самостійно можете це просто перевірити в Дії чи на сайті Єдиного державного реєстру. Щоб точно бути впевненим, що все окей, додатково реєстрацію ФОП краще перевірити в електронному кабінеті податкової, а також сформувати витяг платника єдиного податку. Все, вітаю! Дуже просто, швидко і без будь-яких черг. А якщо у вас залишилися питання, як обрати групу платника податку чи КВЕД, або ж вам потрібна допомога зі створенням чи введенням ФОП, звертайтеся до нас. Всі контакти є в описі каналу.